Страху не існує. Це всього лише ілюзія в твоїй голові. Так можуть говорити коучі з особистісного розвитку чи гуру з мотивації, але кожен із нас відчував вже його фізично. Та й власне страх є нормальною і здоровою частиною нашого життя і інколи допомагає, наприклад, не потрапити в якісь небезпечні ситуації. Але попри страх, приміром, літати, більшість все одно зможе подорожувати літаком, коли це буде необхідно. Але існують люди із таким рівнем страху, що ніколи навіть не сядуть на літак. Тоді ми можемо говорити про щось набагато інтенсивніше, ніж страх. Про фобії. Вони контролюють мільйони людей, деякі з них навіть не здогадуються, що їхні щоденні звички – це наслідки фобій. Хороша новина в тому, що їх можна позбутися. А мене звати Яна, і в цьому відео разом із командою 4Help ми будемо розбиратися, як.
Фобії – це надмірний страх певних речей, ситуацій або обставин. Фобії пов'язані з тим, що люди перебільшують небезпеку того, що їх лякає, і поступово змінюють своє життя відповідно до того, що цей страх викликає в них. Фобії стають доволі серйозною проблемою тоді, коли людина намагається організувати своє життя навколо того, аби уникнути певної небезпеки або того, що викликає страх. Так людина може, відповідно, втрачати доступ до певних послуг або не мати змогу у повноцінний спосіб функціонувати. Вона поступово може інвалідизуватися. Фобія – це різновид тривожного розладу. Але він має деяку специфіку. Вона пов'язана з тим, що ми можемо не відчувати жодних симптомів тривоги, допоки не зустрінемося з тим, що цей страх може у нас викликати. Так ми можемо абсолютно нормально себе почувати, але зустрівшись з собакою, з якою, власне, наша фобія пов'язана, можемо дуже сильно перелякатися. Сама думка про зустріч з тим, що нас лякає, часто пов'язана з доволі конкретними симптомами, які ми відчуваємо у власному тілі. Це може бути підвищене серцебиття, збільшення частоти дихання, озноб або навпаки відчуття жару або надмірного тепла. Оскільки фобії є різними, вчені їх спеціально класифікують. І одним з перших видів є фобії прості. Це фобії певних тварин, до прикладу, собак або змій, це фобії природних явищ або середовищ, це фобії певних медичних процедур або процесів, які відбуваються з нашим тілом, а також це страх певних ситуацій, до прикладу, страх водіння або зустрічі з клоунами, наприклад. Іншим же видом фобій є специфічні фобії. Вони відрізняються тим, що розвиваються частіше за все вже в дорослому віці. До таких специфічних видів фобій відносять агорафобію і соціальну фобію. Агорафобією часто вважають страх певних відкритих просторів, але все набагато складніше.
Частіше мова йде про те, що людина не може самостійно знаходитися в певних обставинах, або знаходження в цих ситуаціях викликає в неї надмірну неконтрольовану тривогу. Також маємо додати, що агорафобія часто йде парою з панічним розладом. Коли людина, наприклад, боїться мати панічну атаку, і як наслідок, відповідно, такого страху, людина має агорафобію. Розлад соціальної тривоги здебільшого зосереджується на тому, що людина переживає надмірно під час взаємодії з іншими людьми, тобто про соціальний контекст.
Надзвичайний страх може ускладнити життя. Наприклад, підніматися довгими сходами замість ліфта. Якщо тривога значно впливає на ваше самопочуття на роботі, на навчанні або в соціальній сфері, варто звернутися за допомогою до лікаря. Ось ці ознаки відрізняють фобію від страху. Надмірне, необґрунтоване почуття тривоги, яке викликається певним об'єктом. Почуття, які є або ірраціональні, або не відповідають реальній загрозі. Наприклад, більшість людей дійсно боїться собаку, коли вона дуже сильно гавкає і є розлюченою. Але не всі бояться лагідну собаку на повідку. Уникання ситуації або діяльності, яка викликає фобію. Наприклад, уникання регулярної медичної стоматологічної допомоги, оскільки ви боїтесь крові, стоматологів чи взагалі будь-яких медичних процедур. Часто люди уникають змін, бо бояться зіткнутися з тригерами. Наприклад, уникають ходити на роботу, де з вікна видно річку чи озеро, оскільки вони бояться втонути. Оскільки люди, які мають певні фобії, розуміють, що цей страх є ірраціональним, то вони можуть відчувати сором і саме через це намагаються уникати тригерів.
Фобії можуть мати різні причини. Генетична схильність, такі страхи, як фобії тварин чи медичних процедур, можуть частіше зустрічатися у сім'ях. Це можуть бути навчені страхи, коли ми переймаємо від інших спосіб реагування. Інформаційний вплив. Деякі новини, розповіді або фільми можуть закріплювати уникання. Деякі обставини збільшують шанс розвитку фобії. Це є вік, фобії частіше з'являються в дитинстві, це є чутливий темперамент, попередній негативний досвід або звичка уникати страху. Варто зазначити, що іноді фобії виникають самі по собі без очевидної причини. Лікування фобій може включати самодопомогу, психотерапію, фармакотерапію або їхню комбінацію. Психотерапія. Когнітивно-поведінкова терапія на першому етапі включає в себе розвиток навичок помічати і визначати основні думки, які сприяють страху. Коли ви станете краще помічати ці думки, вам буде легше замінити їх на більш гнучкі. Друга частина лікування в КПТ – це експозиції. Це метод поступового або інтенсивного зіткнення зі страхом, для зниження рівня дистресу. Суть експозиції полягає в тому, що чим частіше ви стикаєтесь з тригером без уникання, тим слабшою стає ваша реакція страху. Є два види експозиції – ступеневі і наводнення. Ступеневі експозиції – це поступове наближення до тригеру від найменш тривожного до найстрашнішого. Спочатку ми складаємо ієрархію страху від 1 до 10, де 1 – це найменший страх, а 10 – найсильніший. Далі обираємо ситуацію середньої складності, зазвичай від 4 до 6. Вона має викликати тривогу, але не настільки сильну, щоб у вас виникало бажання уникати її. Вимірюємо свій рівень тривоги під час експозиції від 0 до 10, до експозиції, під час і після. Важливо залишатися в ситуації достатньо довго, допоки ваша тривога почне спадати самостійно. Коли одна сходинка вже не викликає сильного страху, ми переходимо до наступної. Наприклад, якщо у вас арахнофобія, то ваш шлях може виглядати так. Спочатку ви читаєте про павуків, потім дивитесь фото і відео з ними. Далі ви дивитесь на живого павука в тераріумі. І останній крок – це ви тримаєте павука у руці.
Для демонстрації подолання страху покажемо вам відеоексперимент із пилососом та собакою, оскільки техніка експозиції працює як у випадку роботи з фобіями людей, так і собак. Спочатку хазяїн зачинив двері кімнати, щоб собака не могла втекти, керуючись захисною поведінкою. Щойно вмикається пилосос, собака починає утікати. Далі і відбувається поетапна експозиція. Спочатку улюбленця кличуть до пилососа, коли він вимкнений, щоб дати зрозуміти, що пилосос сам по собі не є небезпечним. Вмикаємо пилосос і під час заспокоєння, погладжуючи собаку, ми формуємо їй зону комфорту, мовляв, поруч із цим приладом досить безпечно. Дуже важливо у подоланні страху – це мотивація. Тож мотивація для собаки в даному випадку є корм. І от коли знову вмикається пилосос, але на ньому вже лежить корм, то вона все ще боїться, але починає підходити на невелику відстань. Далі збільшуємо дискомфорт і скорочуємо цю відстань. Собака підходить дедалі ближче, але все ще вімкнений пилосос видається їй загрозою. Вона зупиняється на шляху зближення, стоїть деякий час і зрештою з'їдає корм. Далі мотивацію хазяїн збільшує вдвічі, собака все ще поводиться обережно, але часу, щоб взяти корм при увімкненому пилососі, їй потрібно все менше. Цю вправу робили протягом декількох днів, після чого собака сприймає пилосос уже не як страшну загрозу, а як щось смачне. Зрештою, вона спокійно підходить та спокійно бере корм.
Експозиції з зневодненням – це є протилежний підхід, коли людина стикається з найбільш лякаючою ситуацією без поступового звикання. Як це виглядає? Людина з арахнофобією одразу бере великого павука у руки. Такий метод є достатньо ефективним, але його важко витримати, тому він підійде не всім. І є кілька форматів експозицій. Експозиція в уяві – це коли ви візуалізуєте найбільш лякаючу ситуацію. Наприклад, уявляєте себе в літаку, якщо боїтесь літати. Інтероцептивна експозиція – це коли ви навмисно викликаєте фізіологічні відчуття тривоги, наприклад, прискорене серцебиття або запаморочення, для того, щоб звикнути до них. Віртуальна експозиція – це коли ви працюєте через доповнену реальність, наприклад, зі страхом висоти, але поки що тренуєтесь у віртуальному середовищі. І жива експозиція – це коли ви стикаєтесь з реальним тригером в реальному житті.
Ліки зазвичай не рекомендують для лікування фобій, оскільки терапія є достатньо ефективною та не має побічних ефектів. Однак іноді можуть призначати ліки для лікування супутніх розладів, наприклад, тривоги. Антидепресанти. Їх часто назначають для лікування тривоги. Найбільш часто назначають антидепресанти із групи селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Їх використовують при соціальній тривозі, генералізованому тривожному розладі чи панічних розладах. Якщо вам призначили антидепресанти, дуже важливо не відміняти їх самостійно, оскільки це може викликати симптоми відміни. Транквілізатори. Їх часто використовують для короткочасного зниження тривоги. Бета-блокатори. Ці ліки також використовують при серцево-судинних захворюваннях, як гіпертонія, але вони також можуть зменшувати симптоми тривоги, наприклад, серцебиття.
Тепер поговоримо трошки про самодопомогу. Кожна фобія є доволі індивідуальною і протікає в різний спосіб. Отже, і способи долати її самостійно є відмінними. Тому якийсь self-help, тобто способи самодопомоги, можуть бути в одній ситуації дуже ефективними, а іншій ні. Тому не зволікайте, якщо ваша трудність суттєво впливає на якість вашого життя і додає вам страждань, звертайтеся по фахову допомогу до лікарів-психіатрів або психологів-психотерапевтів. Однак це зовсім не означає, що не можна попробувати зробити щось самостійно. І першим можливим кроком є опрацювання реальної небезпеки того, що викликає у вас страх. Добре дослідіть, наскільки дійсно є небезпечними павуки в Україні. Дізнайтеся, можливо, корови є більш небезпечними.
Або ж дослідіть, наскільки дійсно ви не можете толерувати, тобто терпіти те, що вас лякає. Чи дійсно ви не можете справитися з огидою, якщо бачите якусь комашку або рептилію. Тобто перший етап того, що ви можете зробити, це здебільшого етап, де ви не зустрічаєтеся безпосередньо з тим, що вас лякає, а скоріше готуєтеся, досліджуєте все, що є навколо цього. Подекуди мої клієнти кажуть, що це принесло доволі багато цікавої і протирічливої для них інформації. До прикладу, в такий спосіб можна побороти різні міфи, на щось на кшталт того, що собаки можуть відчувати твій страх і тому нападати. Якщо ж ми перейдемо до золотого стандарту, то мова має йти про самостійну експозиційну терапію або робіння поступової градуйованої експозиції. Візьмемо, до прикладу, страх собак. Ви боїтеся великих собак, якихось сенбернарів, вівчарок тощо, та? І ваша експозиція може бути приблизно розбита на невеличкі порції. Мені дуже подобається порівнювати це зі сходинками. І внизу цієї сходинки може бути перегляд відео. До прикладу, де ці великі собаки гавкають або вони є. Погодьтеся, нам може здаватися це дивним, але якщо людина дійсно боїться собак, навіть перегляд відео може бути доволі страшним. Наступною сходинкою може бути, до прикладу, перегляд фільмів, де такі собаки нападають. А потім може бути якась уявна ситуація, яку ви інтенсивно самостійно прокручуєте в голові, відчуваєте, як ви зустрічаєтеся з цією собакою, але не уникаєте цього. Наступним ж може бути взаємодія з меншими собачками, потім візит до якогось кінолога, який вдягне вас в захисний костюм і допоможе вчитися поратися з собаками, зустрічатися. Порівняйте це з переглядом страшного для вас фільму. Та ви дивились якийсь астрал, умовно, та? І ми припустимося, що якщо в перший раз ви його дивилися і могли бути переляканими на 8 з 10, та 8 доволі високий рівень тривоги, то на перегляд 5-й, 7-й цього фільму рівень тривоги, скоріш за все, суттєво знизиться. Також є інші техніки самодопомоги, які нам потрібно тримати в голові. Першою з них є техніки релаксації. Є доволі багато різних відео і статей про те, як робити прогресивну м'язову релаксацію або просто робити техніки заземлення або розслаблення. Інша частинка може стосуватися того, що ви застосовуєте техніки візуалізації. Часто це є навіть компонентом експозиції в уяві. Ви можете зустрічатися на папері, записуючи історію про те, як ви зустрічаєтесь з тим, що вас лякає. До прикладу, сідаєте в літак і переживаєте різні відчуття, які б ви переживали в цей момент. Це може бути, до прикладу, застосування VR. Інша частина стосується груп допомоги. Інтернет є доволі різним, і ви можете зустрітися з цілими форумами, які допомагають людям впоратися з іншими труднощами. І там є дуже багато практичної інформації, яку ви за змоги можете дослідити, і це може допомогти вам впоратися з проблемою. Інша ж частина цього дійсно меншою мірою схожа на самодопомогу, але це групи терапевтичні, пов'язані з конкретною проблемою. До прикладу, в Україні є групи, які допомагають впоратися з соціальною тривогою.
Останнє, що я б хотів би додати, стосується того, коли ж нарешті звертатися по допомогу. І тут би я хотів порадити вам, що якщо ви відчуваєте, що ви доклали якусь певну кількість зусиль, або кожен наступний етап, або новий день в житті ускладнюється вашою фобією, зважайте на те, що це може бути ознакою того, що вам потрібна допомога. І, відповідно, не зволікайте і звертайтеся за нею.
Отже, страх і фобії – це не просто вигадка, але це і не вирок. Звертайтеся до спеціалістів, дбайте про своє психічне здоров'я, ну і підписуйтеся на цей канал, аби залишатися з нами до наступних відео.